Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні хмарненько, сиро, ну добре, що хоч вітру нема, трішечки вітер, бо якби ще вітер, то було б дуже холодно. Їздили на базар, то так руки навіть чуть-чуть підмерзла. Трошки купила деяких продуктів, зараз вам покажу, що купила, які ціни. Так, купила яблук, ну тут декілька сортів, по 35 гривень любі. Ну ще минулий раз я у них брала такі темно-темно-червоні, а це приїхали, то вже розібрали люди його. Капуста, ой, забула, по чому капуста. Перець по 45, я такий брала, що не дуже великий. Кабак взяла собі по 30 гривень. Грушки 70 чи 80, щось таке. Це взяла собі в магазині ізюму на випічку. Так, огірки по 100 гривень, помідори 80. Оце таке майонез тут, ковбаска наша улюблена. І взяла собі ще ось такі сарделючки, поставлю в морозилку. Молочко. Молоко вже по 46 чи що було. Було начебто дешевше трішечки, мені здається. Це взяла ось такі от приправки для картоплі. І ось таку. І яйця. Яйця по 72 гривні. До речі, заходили ще в м'ясний там, от, то подешевшало м'ясо, свинина. Шия 260 знову. А була вже, якщо я не помиляюсь, то за 300. Окіст, лопатка 210, 210, 90, 220. Ну, подешевшало м'ясо трішечки, то я взяла собі лопатки на фарш. От. Так що ось такі от мої покупочки. Прохладно, сиро. А зараз хочу, давно не пекла печиво. Вчора <laughs> мені виліз рецепт в інтернеті. Хочу спекти печиво, називається "Сніжок". Зараз підготую інгредієнти всі. Печиво дуже-дуже легко просто готується і з дуже доступних інгредієнтів. Ну що, беремося за приготування печива. Для цього нам потрібно одне яйце. Тут я влила вже 100 мг води, така літня водичка, ложка меду, 100 мл олії, так, 2 пакетика ванільного цукру, Так. Як запахло. Дуже люблю аромат ванілі. Так. І 350 грамів муки просіяної. Будемо додавати частинками. От. І вимісюємо наше тісто. Готується дуже-дуже швидко і з таких інгредієнтів, які у кожного є. Давно не їла таке печиво, але люблю таке печиво. Тим паче, що готується швиденько. Думаю, встигну, поки є світло, бо пишуть, що наче і в нас будуть вимикати. Так що у мене поки є час. Надіюся, встигну. Ось таке от тісто у нас виходить. Не липне до рук. Красота. А яке ароматне. Так, що ми робимо? Можна брати тісто, рвати шматочками і катати такі маленькі ковбаски. Ну, я буду робити, щоб було швидше. Ось так візьму половину тіста і буду розкатувати в одну ковбаску. І будемо робити так, як ліниві вареники робимо. Так буде швидше. І плюс вони будуть всі однакові. Ну, плюс-мінус однакові. Ось так все гарненько розкатуємо. Таку ковбаску. Так. І тепер або ножом, або шпательком нарізаємо ось так, я ж кажу, як ліниві варенички. Такими шматочками. І тепер беремо ось так і скатуємо їх. Надаємо їм трішечки форми.
Щоб у них не було гостреньких кінчиків, щоб вони не підгорали. Ці крайні то трішечки менші получаються. Ну, я так швиденько готую, щоб встигнути, поки є світло. Такі, як пальчики, вони получаються у нас. Тісто, красота, м'якесеньке і не липне до рук, що я найбільше люблю. <laughs> Таким способом розкатуємо і решту тіста. Так. Ось так. І швиденько нарізаємо. Готується дуже швидко. Ну, в мене пішло так на все, на приготування, ну, хвилин 10. Це так швиденько-швиденько. Тому, якщо вам треба приготувати, якщо щось швиденько до чаю, і з того, що у вас є під рукою, можна швиденько приготувати ось таке от печиво. Так, з цієї порції у мене вийшло 29 штук. Ну, плюс-мінус 29-30 штучок виходить. Це в якої величини ви будете їх нарізати, формувати. І відправляємо тепер в духовку, вона у мене зарані вже ввімкнута на температуру 180 градусів на 15 хвилин. Так, печиво моє вже спеклось, воно трішечки вистигло. Що я хотіла вам показати. Ось гляньте, печиво, яке я розрізала шпательком і трішечки зовсім скатувала. І воно, виходить, ось таке пористе, і тоді ще всередину добре засипається пудра. А це таке, яке я більше скатала, воно, виходить, зверху гладеньке-гладеньке. Ну, мені отаке більше подобається, що ще в оці пори повністю попадає пудра. Ще смачніше виходить печиво. Так, і що ми робимо далі? Беремо торбинку з пудрою, туди кладемо Штучок 5 печива. І ось так добре все перемішуємо. Ось що у нас виходить. Печиво в сніжку. І так все робимо з усім печивом. Ось така от краса і головне смакота у нас получилась. Ще й готується з доступних продуктів. Я думаю, продукти для цього печива є у кожного на кухні. Любий може приготувати. Це готується дуже легко, швидко. Ну і я ж кажу, що саме головне, що це дуже-дуже смачно. Таке гарне було сонечко, небо було чисте, зробилося, моментально затягнуло, холодно стало. Я вже тут трохи позносила трубки, то що довго канатики ті розв'язувати, де помідори були підв'язані. Чи мені здається, чи щось ляпотить таке, як туман. Ну, залишки. Це тут я зібрала, ще там зелених помідор є трішечки. Я люблю їх підсмажити з яйцями. Дуже смачно виходить, мені так подобається. То підуть мені на таку страву. <laughs> Так що тут уже канатики я також відв'язала. Ще було сонечко. От. І моментально затягнуло, затягнуло он все-все небо скрізь. І холодно стало, вітерець прохолодний, сиро. З понеділка знову обіцяють дощі, так що треба вирвати ці помідори, щоб вони не кисли. Зранку був туман, а зараз було сонечко, вони трішечки підсохли. Так що зараз, я думаю, швиденько справлюся з ними.
Все, з помідорами, слава Богу, справилася. Ще й так швиденько. От уже канатики довгенько розв'язувала так. Швиденько. О, не забути помідори позабирати тут. Чистенько. Тут чистенько і тут чистенько. А то вже тоді там яке листячко з помідор з горіхами разом погромадю. Канатики ось треба забрати також. Тут ще деякі троянди он будуть квітувати. Ельторо гарно зараз понав'язували також он бутончиків. Хоч і невеликі, але щось там хочуть квітувати також. Після дощів вон лілейники як гарно почали рости, посходили знову. Ось ще помідори, врожай. <laughs> Як гніздечко.
А це тоді згребеться, перекопається та й все. Трави мої, не знаю, щучка ця щось он трішечки є зеленого, та все чи висохло. І поливала ж, скільки я його, не знаю. Паршивенькі. Вони, правда, вже й жовтіють самі по собі. Але в цьому році маленькі вони кущики, не такі. В минулому році набагато вищі були кущі гарні. Цей гарненький, ще зеленкуватий такий. Навіть не квітували, де-не-де тільки є. Напевно, через спеку. Помаленьку копаю кожного дня ще. Ось тут. Ця яблуня також все. Ну, вона була хвора ще, як ми купили будинок, ми її тут і обрізали, і обробляли, підливали. І це влітку вона вже прямо геть листя почала жовтіти ще влітку. І он зараз моментально, що на днях була нормальна, а це прям кора облізла. Потрошки-потрошки та й перекопаю. Так кожного дня зрібаю в дворі листя, прикопую. Ти вже вон половину майже перекопала. Холодно стало. Йти до хати.
Думала йти до хати, але згадала, що я ж купила ще трояндочки. Ось такі бордюрки. Три штучки однакові. Вони вже трішечки зів'яли. Ну, ось такі от. І я вже давно мала сюди щось інше посадити. Тут у мене росла кніфофія і мак такий кустовий, ну що добре, що не розростається, але тут воно все було в кучі. Мак ліз вже з тим самшитом один на один, кніфофія тут уже так розрослась. От, і мускарі я викопала звідсіля кущик. І вирішила тут посадити ось ці три кущика. Обріжеться ще сантоліна. Ну, тут ще багато чого треба буде звідси викопувати, пересаджувати. Ось цю червону троянду. Ось така вона малинова. Ще навіть бутон має. Я звідси заберу, вона тут дуже висока. Вона тут мені не подобається. Ну, та її тут і місця немає також. Тут, напевно, залишу кущик лаванди і все. От. Так що, думаю, так буде краще. І трояндочки, вони от, тим паче бордюрки, вони завжди квітують. Я думаю, тут їм буде непогано. Також потрібно буде тут розсаджувати, залишати щось одне, або лаванду, або сантоліну, бо саджала маленькими кущиками, а з часом все розростається.
Так що, ну, думаю, тут буде краще. Висадила на город, розсадила там мак на три кущика і так само сантоліну розсадила трішечки. Хай росте. Ну що, я думаю, з трояндочками тут буде набагато краще. Вони ще розростуться, будуть десь до пів метра висотою. Ну, бордюрки вони невисокі. Гарненько, навіть зараз такі маленькі кущики, як гарно. Бо кніфофія, вона вже такий великий кущ розрісся, розвалилась в цьому році, чомусь вона така паршивенька була. І тут все в кучі. Там кніфофія, мак цей тут, все на кучу. І заважало цьому самшитові, треба буде його також вже підстригати. Тільки не знаю, яку йому форму надати, чи кульки, чи ось таку форму, як Ауреа Нана. Побачу. Ще треба мені висадити десь мускарі, викопала також кущик звідсіля, бо заважало ось там ту троянду посадити. Гарненько, мені подобається, навіть дуже подобається. Гляньте, як гарно. І будуть квітувати, квітувати, тим паче, що кніфофія що відцвіла і все. Маки відцвітають весною лиш, потім зовсім висихають, от зараз починають з'являтися зелені кущики. А бордюрні трояндочки, вони майже завжди квітують і не буде портитись газон, бо там, де ріс мак, то прям було шматочок газону випріло. Ну, мені подобається, гарно. Ще треба їх пообрізати, шкода, звичайно, але треба обрізати, щоб вони добре вкорінювалися. На слідуючий рік буде тут краса. Так що на сьогодні, думаю, все. Можливо, зараз ще трішечки листя тут позгрібаю. Вон що робиться, понасипалося знову. Та й все. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне тихої, мирної ночі і до зустрічі в наступному відео.